Всім привіт.
<laughs>
Ай.
Вдарився. Давай, тут треба близько. Ні, отак. Давай. Чекай, бо мама так, отак, ближче, ближче. Молодець, во, вже краще виходить. Гарний хлопчик. Я прибираю. <laughs> Помила е, посуду, закинула в пральну. Так, давай. Отак. Опа, нічого. Оце мама зараз шкарлупку забере. Все. Стій, стій. Отак, все, іде. Так. Злата любить, щоб яйце не розтікалося. А Арсен любить, щоб розтікалося. Сіль потрібно.
Мама, можна я насипу?
Давай, тільки потрібно перевернути трохи. Та класна сільничка Авро... Аврори купляла. Ага. Отак, так, і тепер трохи на свою половину. О, все. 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 Та все, <laughs> кажу.
Все, готово.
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 Угу.
Чи ти, мам, на скейті ти катаєшся?
Ага, та. <laughs> Це я на скейті катаюся.
Чи дощ капає?
Ага, дощик капає і сердечко.
Так. Так, сердечко.
І ця маска гарна. Чекай, дай покажу. Такий магнітик.
Ей, я хочу натягнути.
Угу.
Мама, знімай мене.
Той. Як воно називається? Тематика йде що? Давай. Все, я йду далі.
У мене яєчко буде.
Трохи прибирати. А?
У мене буде яєчко.
Яєчко.
Так.
Угу.
Тан-тан.
Поки є трохи часу, я прибираю, а тут щось таке незрозуміло робиться. Трохи розставляю все на свої місця.
Всім привіт.
Хто там під низом? Арсен, Арсенко в садочок не пішов, тому що він почав кашляти знов, хоча він тиждень тому кашляв, знов прихворів.
Арсенка.
Це кудись потрібно впихнути. Потрібно ще пилюку повитирати, всяке таке. І тут щось робиться. В селі не зрозуміли. Одяг, палички, все на купу.
Мама, ти купи мені а, машинку.
Машинку? Ні, не куплю.
Мама,
Ні, або тому що в тебе їх аж за дуже багато, їх вже нема де складати. Добре? Так, Арсен. Заварила такий крем-суп гарбузовий. Дуже люблю, дуже смачно. А ще хліб з сиром плавленим, то взагалі класно. І дивлюсь будиночок на щастя по-новому. Ми приїхали зі Златусею на процедуру.
привіт.
Ну, не з Златусею, а з Арсеном. Арсен вже пішов на процедуру. Златуся розмальовує, що там малює. Ще її включила, бо тому що тут є телевізор, включила їй «Холодне серце» і сама ще підглядую, дивлюсь. Так, трохи монтажую, трохи дивлюсь. Слухайте, тут такі гарні м- песики є, дивіться. Бачите? А в них окуляри є. Так гарно зробили. Дуже цікаво. Я вам зараз ще зблизька покажу. Тож так, сьогодні у нас вівторок. Потрібно ходити до п'ятниці. Там той тиждень ми проходили ще до п'ятниці. І все. І потім через три місяці. Е, десь в січні, виходить. Так, з Арсенком ми будемо ходити на ці процедури. Казали, ці казали, що десь два роки. Десь до сіми років. Тож так там. Класний цей мультик «Холодне серце», я його дуже люблю дивитися. Дуже люблю мультики дивитися. Навіть більше, мені здається, ніж фільми.
Ой. Така погода. Знаєте, на вулиці сонечко світить, але, ну, ти вже відчуваєш, що це осінь, тому що повітря холодне таке. Я думала, дивлюся, знаєте, думаю, що вдягати? Думаю, ладно, вдягну светр. Думала, що мені взагалі буде, знаєте, тепло. Та яке вийшло, там вітер подув холодним і все вже. Холодно на вулиці. Навіть це вже сонце не гріє, тільки, мені здається, трохи в машині і все. Зараз, як будемо повертатись назад, потрібно заїхати продукти купити. Та є хімію купити.
Хвилину і тут два.
От як це все виглядає. Там крутиться, всяке мигає. З цієї сторони є.
Мама, ти що знімаєш?
Та я знімаю, але ти гарно сиди і не рухай. З цієї сторони, бачите?
Добрий день.
Там малює.
Добрий день.
Тут, тут. На комп'ютері багато ігор бавиться. Ми вже нарешті вдома. Буду показувати, що купили. Доместос, бреф, так, гель для бриття, ватні палички і диски, крабові палички, морква по-корейськи, шоколад білий, такий пучок салату, яйця, кріт. Так, не хочу ці овочі всі витягати і фрукти, е, лимони. Потім у нас є тут огірки. Це є яблука, це є капуста одна і друга, я буду голубці робити, помідори і банани. Зараз впаде все. Сардельки. Там є ковбаса, Андрія розломалась до половини, <laughs> кажу, як це так? Сир фета. Зараз салат зроблю.
Взяла філе індика і куряче філе. О. Кстати, кому цікаво, які ціни. Філе куряче сто шістдесят вісім, філе індиче двісті двадцять вісім. Я змішаю, зварю рис, зроблю там ту зажарку з цибулею і морквою. І буде така начинка на голубці. Потім одна четвертинка, то я бульйон буду варити колись. <laughs> Колись. Через рік. Не знаю, там зараз що там є? А, там суп, той крем-суп. І сирна маса ванільна. Завжди беремо ванільна. А там ще є з курагою, з родзинками, але щось не дуже заходить. Оцей файний. Завжди роблю сирники. А ще я Златусі задала домашнє завдання намалювати козака. І вона ще не домалювала. Розмальовує. Але такий класний виходить, я вам скажу. Потім вам кінцевий результат покажу.
Угу.
Дивіться, який песик Златуся зробила. Дивіться, тут такий може бути бантик для песика. Потім, це що таке?
Що ні, я їх можна скотчем приклеїти.
А,
Злата, дивися.
дивіться, який коробочка гарна.
Чекай, чекай, дивись. Ні, то м'ячик, а то типа корм, щоб ставити. А то, а то іграшка для них. Ну, знаєш, що я роблю завжди для дитини?
А,
Ото її, знаєш що?
що?
<laughs> Де покупається.
А, коло. А, тіко!
Ну, та насправді, типу, така крута штука, коли вони кусають. Дивись, тут секрет.
Я зрозуміла.
Мам, ти щось ти нічого не замічаєш? Ну, бачиш, просто такі штучки.
М-м. Чекай, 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 бо воно не фокусує.
Ото ви...
Ну. А, клас! Що?
Я що не сказати.
Ну, давай. Питання, що тут мій робить фрезер? Він такий не м'який, не м'який, як був перед тим, перед тим з тими макарончиками.
Свічку сюди поставили.
Арсенко. Я взагалі не хотіла ти то говорити, але ти сам це сказав. Просто ми були в лікарки. Я не знаю, чи ви почули, що він сказав. Каже, мені свічку поставили, боже, бідна дитина. Лікарка казала або інгаляцію, або свічку.
Зараз.
Зараз вам покажу, яку. Очі. <clears throat> І той.
Вона мені вже не перестане.
То добре. Але він інгаляцію не любить. Можливо, після тої свічки він і йому краще буде інгаляція, не роби цього. Але той.
Мені не подобається свічка.
Тягати.
А інгаляцію отак би дихав. Дихав, би як мама дихала так. Ти би дихав? Перед тим він не хотів. Ну, взагалі тим дихати він боявся. Стояла, купила ті свічки.
Я там бояся.
Так, або то, або там. Що, ну, <clears throat> легені якби чисті, але вона чує, що наверху десь з нього є фляга. І вона боїться, щоб та фляга не пішла, знаєте, якби в легені. І зато там пописувала, там її проспани, і то все, і ті свічки. Вона, вона каже, щоб, звичайно, краще би було, якби інгаляцію поробити пару днів. Ну, би швидше пішло, ніж ті свічки. Але що, якщо він?
Мама, ми Злата після гості до, не...
Що, не хоче?
до Єви.
М-м.
То?
Злата, і, та, і Андрій пішло, пішли той на вулицю Сарчі гуляти.
Не було відео.
І що ще? А, казала, що ще боржом якби підігріти.
Мама. Мам.
То Андрій ходив до лікарки з Арсеном.
Мама.
Що?
Чи, чи Злата ішла до гості до Єви?
То добре.
Серйозно.
Серйозно?
Так.
Угу. Тобі що такі очі? Ти втомився чи що?
Що?
Ти такі очі, ти втомився? Ти спати хочеш, вони так світяться, кажу.
Я, я не знаю.
Очка світяться, ти втомився?
Зараз подивлюся.
Пішов. Я таке кашель.
Ну, хочу знову тягати світ.
Казала вчителька, а кажу вчителька, лікарка, якщо стане йому, ну, типу, краще, то вона в четвер його записала е, до неї прийти. Якщо стане краще, то не йти. Якщо щоб я там побачу, що щось не то, то прийти.
Мама,
Що?
ти знаєш що?
Що?
Это... Я не хочу більше тягати ту свічку.
<laughs> Давай я заберу, бо я бачу, в тебе ті свічки мулять дуже сильно.
Боліла, да?
Що? Підемо спати? Чому? Ой.
Готово.
Потрібно мені цей вазонок. Підути.
Чого такий великий листочок тут стоїть?
Що так брудничок, що пилісосили?
Мама.
О, це від килима треба забрати. Так, е, закрутила голубці. Було майже повно. От як у нас люблять голубці. Е, бульйон зварила. Потім е, сирники, Ну, це макарончики до бульйону. І знаєте, я ж брала була куряче філе і індиче філе. Вперше робила з індичим. Взагалі таке смачне, бо більшість там, знаєте, свинина, рис. А Андрієві сподобалось. Та й мені дуже сподобалось. Так, знаєте, що ми зараз будемо робити? Потрібно зараз на балконі поприбирати, бо тому що там я навіть не хочу показувати. Там дуже весело <laughs> на балконі, правда? Тож так. Знаєш, що я хочу скласти, Андрій? Ну ладно, їж потім. Який салатик смачненький зробила. Огірок, помідор, сир фета і от салат листям. Добавила таку оливкову олію, свою улюблену заправку. Оцю. Ой, чекайте. Вона так пахне, ну просто. О, цибуля, точно. Ну ладно, буде без цибулі. Тато крутить. Дарма це все крутить, коротше. Капець мікрохвильовці, її вже давно. Вона взагалі, знаєте, добре не гріє. Щоб підігріти якусь страву, це потрібно, напевно, десь п'ять-шість хвилин. І то ви потім, наприклад, от їстете, і до хвилини часу вже та страва холодна. Я навіть не знаю, чи так можна довго гріти. Можливо, воно взагалі шкодить. Знаєте, наприклад, там, наприклад, приїду до тата або до мами, е, то в них там хвилина, хвилина двадцять і все вже, кипіток. Та яка хвилина, нас тут просто злі. Не знаю, оця фірма прослужила п'ять років.
П'ять років.
Так.
Та ні, менше навіть. Ну вже там
Те. Ну, вона вже давно, ну як давно? Ну ще, ну так, вона почала глючити вже пару місяців, таке півроку, тому навіть більше. І так з кожним разом все. Гип-гип-гип. Коротше, тож, отак то. У нас зараз буде ще одне вільне місце. Тому що ту мікрохвильовку ми заберемо. Будемо підігрівати, є плитка. Звичайно, на плитці буде довше, але принаймні ти будеш їсти гарячу страву, а не гарячу, а потім за пару секунд холодну. Коротше, тож так. Потрібно її виміряти, перше ніж її сплавити.
сорок сантиметрів.
Скільки вона має, знаєш, щоб потім, бо тому що є такі мікрохвильовки, які є більші. А на що нам ті мамонти? Арчі, фу. І Андрійко на балконі там так гарно поприбирав, все позабирав, там така ляпота, там так гарно. Нічого нема. Тільки одна сушка і комод для літній, для літнього одягу. Що так то? І як зразу е, пусто стало. Ні, не то, що пусто, просто багато місця.